Всім привіт, з вами Трісс, моя сімейка Аддамс. У нас субота і сьома ранку. Ми повернулися додому в минулій серії, якраз коли проходили челендж від розрабів. А сьогодні у нас більше як серія, <laughs> в якій щось та й буде відбуватися. Дивіться, який у нас Конор красунчик. Він в нас закінчив університет, а от Сібіл, навпаки, вона продовжує навчатися. В неї ще один триместр, який, в якому в нас всього три уроки, які ми повинні от виконувати. Три дисципліни, які ми повинні вивчати. І, як бачите, ми ніфіга не зробили ще. В нас стартує навчання з понеділка, так? І це буде остання, останній тиждень нашого навчання. Коротше, ми за цей період повинні все зробити. І в нас сьогодні в серії буде похорон Рочестерів. От, тобто мої Адамси, ну, особисто Артур їх добре знав. І він їм вирішив зробити, ну, допомогти доньці молодшій і зробити похорон. Ну, там будуть тільки основні друзі, там і родичі Рочестерів, тому так от. А що в нас тут є щось поїсти малому? Зараз ми все це зробимо. От, і я ще хотіла, щоб у нас, може, Артур порозмовляв все ж таки з Сід. Вони давно про це казали, що треба порозмовляти, ну, Сід йому якби намікала, і він все відкладав. Тож я думаю, що ми сьогодні на обід з'їздимо разом з Сід, може, на якесь побачення, таке коротеньке, чисто от, в обід разом десь проведемо час. І вони в нас порозмовляють. Давайте Сід нас, може, щось легке приготує, давайте, може, якийсь просто салат хай зробить. От, Артур у нас піде сюди і позаймається трошки своїми справами. Він же все ж таки в нас професор, тож перевірить, може, домашки, що там, як. І зробить свою от роботу. Там, наприклад, оце зроби. А Конор, із-за того, що він у нас закінчив університет, він вже може влаштуватися. Він у нас історичний факультет закінчив, і це означає, що він у нас може бути адвокатом. Отак от. Тож, давайте ми його влаштуємо. Ні, він у нас навіть суддею може бути адвокатом, може бути його дружина Сібіл. От. Тому ми його на суддівську кар'єру відправимо. Він вирішив влаштуватися не просто так, він побачив, що є така вакансія і що, типу, законодавство хочуть врегулювати якось судову систему, бо вона більш-менш почала під, підпорядковуватися одній родині. Коротше, вони захопили цю суддівську владу, і не те, що одній родині, ну якби одній родині, але при цьому ще й одній організації, бо вся ця родина належить до організації Білої Лілії, це такий орден Білої Лілії, Світлих магів орден, і також всяких там алхіміків, А, ну, в принципі, на них багато хто може працювати, тому от, і щоб це якось врегулювати, то наша Елізабет сказала, що так як я голова держави, я хочу зробити реформи, і щоб там були присутні не тільки Боттічеллі, але, мабуть, і Адамси також. От, що туди треба вливати не тільки Адамси, вона не те, що із-за Конора вирішила там все це врегулювати. Вона, в принципі, сказала, що давайте набирати нам в суддівську ланку ще когось. От, і я вважаю, що треба, щоб там було різноманіття, не тільки одна сім'я вирішувала долю різних персонажів. Тож туди в нас влаштовується наш Конор, буде представляти сім'ю Адамс. Ну, я думаю, що там будуть і інші судді, не тільки от від нашої сім'ї, так, від сім'ї Боттічеллі, ще, можливо, і від якихось інших сімей тепер будуть набирати туди а, судей. От. І давайте, значить, ми туди влаштуємося. Тож Конор таки думає, окей, я, я буду намагатися щось там в цьому плані врегулювати, і от у нього зараз вихідні, хай собі трошечки відпочине <laughs> наш Конор, став суддею, хто б міг подумати. От, Сібіл у нас далі продовжує своє навчання, вона збирається потім бути адвокатом, ну, звичайно, що вона буде ще й головою держави, типу вона повинна вміти себе захищати, тож у неї такий план, може спочатку там попрацювати в адвокатурі, а потім вона е, стане головою держави. От, коротше, в неї ще багато всього, що їй потрібно пройти за цей час. А в нас Сід зараз трохи приготує поїсти, бо якби діти хочуть їсти, ну і в принципі, щоб у нас там був якийсь запас їжі. От, а, ну, а Сібіл, давай навчайся, мені потрібно, щоб ти...
Oh, do Naka.
Оце я не розумію, воно хороше чи погане, що з ним оце? От, з ним все гаразд? А, воно все. Коротше, тобі треба, моя люба, що? І ми ж з собою ще привезли оці штуки точно. Слухайте, де їх поставити? <laughs> Я не знаю, де їх ставити, насправді. Сюди на полички вони не стають. Ну, давай хоча б от одну сюди. А де друга наша? Ми ж її теж е- отримали, по ідеї. По ідеї. А де вона? У Артура я не бачу. Може, у Конора? Ні, у Конора я теж... А, ось у Конора точно. От, дивіться. Дві такі штуки, які я вам так і не показала. Ну, коротше. От, потім ще Конор теж можеш піти поїсти. Як трохи поспиш, можеш іти поїсти. Хоча ні, давай я знаю, що я оце приберу сюди. Ну і зараз ми, типу, так і не відпочили нормально. Дійсно, я думаю, що після навчання в нас Сібіл поїде трохи відпочити а, зі своєю родиною десь на морько. Ну і ще хай трохи позаймається спортом. Отут от побігає трохи ран. Хоча ні, слухай, ні, давай спочатку домашки, потім будеш спортом займатися, домашки в першу чергу. І в цьому плані у нас тут треба було постаргейзити, ми ще не постаргейзили. А я не знаю, чи зарахується їй, якщо вона в нас буде просто дивитися на хмаринки. Чи це зарахується? Сподіваюся, що зарахується. Хай піде подивиться на хмаринки, коротше, мала. Так, далі, малий, ти в мене поїв, можеш тепер піти відпочити. Сід у нас теж може зараз піде на пробіжечку на ранкову, там позаймається трохи а спортом, розвіється, так сказати, і налаштується на розмову з Артуром. <laughs> Тому що їй вже треба розповісти все Артуру, бо там її сестра прям запросила, ну, таку немаленьку суму ем, для того, щоб заплатити за її мовчання. От, е, я вам так нагадую, що там відбувається. Хоча я не можу от сюди от закинути тарілку, що не так. І, до речі, я купила собі нове доповнення, <laughs> завдяки вам також. Так що дуже дякую спонсорам каналу за те, що ви мене підтримуєте і підписуєтесь на мій канал і донатите на кофійок. От частина цих грошей пішла на те, щоб я змогла купити це доповнення. Хоча я спочатку була не в захваті від доповнення, але подивилася проходження у людей, у яких є ранній доступ, і мені сподобалось. Сподобалося не стільки там а, сам геймплей за фей, бо феї, ну, вони мені чимось нагадують а, магів, вони досить читерні, але там є прикольні фічі, оці от хвороби, які, можливо, будуть непогано впливати на апік. Не знаю, от, і я хочу спочатку затестити, як в це можна грати. Там начебто повинна з'явитися нова кар'єра, або може дві, не знаю. Ну, здається, одна повноцінна кар'єра там повинна з'явитися. От, і так як мені потрібно писати правила, то що нові правила будуть доступні спочатку тільки для спонсорів. Там є в мене еспресо подяку, можете на неї підписатися. Це всього десять гривень в місяць, і ви зможете мати доступ до правил, які оновлюються в мене, тобто нові правила. Для апіку також, і також там будуть доступні повні правила, тобто всі можливі, які раніше в мене там виходили, починаючи з бази. Тепер я перенесла їх туди, тепер всі версії правил будуть там доступні для моїх спонсорів, починаючи від еспресо. Це не так дорого, зате ви зможете мене трошки підтримати, щоб я могла теж купити собі доповнення вчасно і писати надалі правила. Також там буде доступний мій проєкт, оце, що, в якому я граю за сусідів, сусідські історії, тож ви теж зможете за десять гривень дивитися той проєкт, приєднуйтесь, мені буде приємно. От, і що я хотіла сказати, це те, що, звичайно, я думаю, що те доповнення цікаво повпливає і на Адамсів також. Мені там сподобалось місто само, і там є така локація в деревах, така, типу, якби на схилі, там такі дерева розлогі, чи це прямо дерево таке велетенське росте, на якому можна побудувати будиночок для фей. Це прикольно. Коротше, є щось незвичайне все ж таки в тому доповненні, так що от. Так, до нас тут прийшла наша мама. От, Артур поки що не в курсі, що там от у нас Сід знає про що. Ну, коротше, Сід з ним ще не роз, роз, розмовляла. А якщо пам'ятаєте, то Сід дізналася у нас, що Елізабет щось та й знає. От, або знала батька Сідні, або що, що там, коротше, або про нього щось чула. От, і А Сід в нас, е, хотілося б дізнатися, що як знає в нас Елізабет. От. <clears throat> Ну, Артур тим більше не в курсі, бо Елізабет вставляла палки в колеса в їх відносини ще от з дитинства, як вони ходили просто от до школи ще, і просто там познайомились і дружили разом. От Сід прийшла, каже: о, Елізабет, добрий день. Така, думаю, вона знову сюди приперлася. Вже сюди знову приперлася мама Артура. Що їй треба? От, ну, бо вона ж мама Артура, вона взагалі дуже піклується про свого сина все життя, вона за нього переживає, і тому от прийшла перевірити, мабуть, він такий: а мама, ну привіт, проходь. Мама така, от ти б міг би її обняти, матір. Ну що таке? Що ти, що? Чого це ти? А, коротше, Артур теж не, не, не зовсім, не зовсім радий всьому цьому, ну і ще не радий, що от у Рочестерів там біда сталася. Ну йди, дійсно, обніми маму. Він такий, от ти тільки прийшла і вже починаєш а, до мене пристьобувати, що то не так, то не обняв, то ще щось. Звичайно, мама тебе радий бачити, але come on, коротше. Ми тільки від, з відпустки повернулися, і от Рочестерів не стало, а ти мені колупаєш мізки. Коротше, ми тут продовжуємо навчатися. Давай ти в мене, ти в мене... А що я тобі сказала робити? Оце, а це ти робиш... Ну, коротше, доробиш оці домашки, і потім, мабуть, ще отут от тобі потрібно е, зібрати, так? Organize, refine, organize, ask to feedback. Ні, давай refine, organize, оце зробимо. Поспілкувалася з тваринками з нашими, так? Може, мама, до речі, прийшла і каже: Артур, а коли ти в мене збираєшся кота забрати? Ну, звичайно, я заберу кота, але, мам, ну, ти бачиш, <laughs> я трошки зайнятий, сьогодні от організуємо похорон, ти ж обов'язково приходь туди. Мам, ну ти ж розумієш, що їм треба підтримка, не те, щоб я, типу, з їх молодшою донькою там, ну, Арію я знав, і начебто вона там у Арії останній час жила. Після того, як от Рафаель покинув батьків, у Арії, Арія, її старша сестра, вона себе погано почувала, і якби молодша сестра Рафаеля, вона вирішила поїхати до своєї сестри, до старшої, допомагати там, бо діти в неї ще маленькі, хоча вона вже старенька. Ну, якби вони до школи ходять. От, і от поїхала туди, а тут почалася оця вся, що у нас вампіри почали помирати. Потім Арія померла, але від старості. Там ще залишився живий чоловік Арії, Брайан. От, і прийшлося от тепер повертатися назад до університету вампірів. Вони в ньому і жили, це якби їх будинок. От, і там і буде в нас похорон відбуватися в тому будинку. Коротше, що я хотіла сказати? У нас вже дванадцята дня, а ми тут трендимо. Мама, що, що ти хочеш мені розповісти? <laughs> Коротше, він, він там щось з нею каже: мама, ну скільки можна мені оце нотатки читати? Ти бачиш, мені от прям не до цього. І я, типу, дуже, да, я тебе обійму, синку, ну ладно, я, може, не права.
От, і може на тебе трохи давлю, але ти бачиш, що коїться довкола. З вампірами і з усім іншим взагалі невідомо, що відбувається. Курт мені дзвонив, розповідав, що начебто вийшов на слід е, вбивці, але це не точно. Він такий, я якби здогадуюсь, хто це, мама.
Dimba? Dimba Combo.
Але, коротше, я нічого не буду тобі розповідати, але, мама, треба, от будь обережна, бо зараз хтось, ну, знаєш, ворогів довкола нашої родини багато, тож будь обережна, бо я, типу, переживаю, бо ти в мене взагалі безстрашна, кругом
Yale. Grisham. Wapata. Rita. Merkel Yura? Wabu. Luskanamina? Mushipiji?
Ibadeso Fanchip Famaya?
мотаєшся. Вона така, ні, ну я розумію.
Obi? Dura Boulevard?
<laughs> Та ти за мене не переживай, <laughs> коротше, така, синку, не переживай, я, типу, справлюсь.
Laxana Swap Tarp.
От, ще я хотіла так, у нас патчі прокинувся, я хотіла подивитися, що в нас тут коїться з нашими рослинами. Там у нас, до речі, ще й з приводу рослин мені подобається те доповнення, бо в нас там з'являються нові якісь магічні рослини, оці от фейські. От, і всякі можливості спілкуватися з рослинами. І це прикольно, тому що в нас от династія, яка, ну, можна сказати, зав'язана на цьому. Вони побудували все це, всю свою імперію завдяки тому, що в нас Аманда займалася рослинами, і вона відбудувала цей золотий сад. Посадила його, там експериментувала над ним, і якби він приносить нам багато бабла. От, друга година дня. Якраз ми хотіла поїхати. <laughs> Він такий, Люба, що робиш? Зараз я попродаю рослинки і їдемо, добре, бо там от, а Сібіл у нас, мабуть, третю домашку не встигне зробити до того. Ну ладно, повернемося тоді вже зробить, хоча, може, і не встигне навіть так зробити, тому що ми потім поїдемо на похорон. Мала, до речі, я хотіла подивитися, тобі зарахувалося? Ні, це все ж таки треба старгізити саме, саме на зорі треба дивитися. Вона у нас тут в дереві грається, може, ти поки що поспиш в дереві. Хоча стоп, їй треба там далі буде а спати в дереві, тому, мабуть, ні, хай вона, значить, собі грається, ми повернемося додому, там вже ввечері я її покладу спати в дерево, і хай собі спить в ньому. От. Сібіл у нас теж все зробила. Ну, тоді все, поїхали, значить, видвигаємося. Отже, приїхали ми з вами в ресторан. Це ресторан називається «Каліпсо». Це перебудова від розрабського клубу, чи що воно тут було. Коротше, я зробила його колись давно ще рестораном, і мені, в принципі, тут подобається. Але, знаєте, тут, до речі, сюди і мама наша прийшла <laughs> з татом разом. О, до речі, у мами буде день народження, мабуть, у наступній серії ми з вами відсвяткуємо її день народження, вона у нас вже стане старенькою, отак. Але, коротше, я якось перебудувала для одного із своїх летсплеїв, а потім мені сподобалось, як я перебудувала це місце від розрабів. Воно, здається, було одноповерховим, а я зробила його двоповерховим і, коротше, рестораном. І давайте ми тут замовимо собі столик. Тут, в принципі, красиві види, якби ще не така погода, але це Бріндлтон Бей, тут з погодою завжди якісь <laughs> лаги. Коротше, я думаю, що замовимо цей столик. Сподіваюсь, погода налагодиться. Тут, в принципі, нас не повинно мочити, навіть, навіть якщо ми на дворі будемо сидіти.
От, все ж таки літо, і Артур каже, я не розраховував, що тут буде така погода, але я хотів ще до Ліни заїхати на її могилу, а саме тут, в Бріндлтон Бей, знаходиться ото кладовище.
Torbo, Debasa, Ubing Skooma.
Тож він нас вирішив отак от.
Finia Papim.
Вона каже, так, звичайно, Артур, пішли, значить, <laughs> присядемо за столик.
Uh, Watanabe.
Тут вже якийсь мужик вирішив себе помити, чи що, я не знаю, чи покупатися. Ну, хоча тут є де покупатися, тобто тут навіть можна вечірку біля басейну зробити в цьому ресторані. Але, слухайте, ну цей столик... Ні, ми можемо цей столик все ще замовити. Ну, давай ще раз спробую. Може, ти просто із-за цього не міг підійти до нього? Ну так, скоріше за все, от за того, що це раніше нічого не заважало. Нам розраби зробили так, що тепер все <laughs> кругом заважає. Він такий, звичайно, звичайно, для вас і вашої дружини. У нас є столик, ідіть, от, можете присісти, все гаразд. От, до речі, тут, от, бачите, якийсь стіл здоровезний для велетенської просто родини. Якось ми тут всі разом збиралися, я вже не пам'ятаю чому, але збиралися ми тут цією родиною. І дивіться, хто в нас тут прийшов, Джоні приїхав сюди, я не знаю, чому він сюди приїхав, він працює в нашому, на нашому ранчо. Коротше, мужик таки каже, звичайно, от присядьте, для вас і вашої дружини найкращий столик, звичайно, Артур. От, дуже дякую. Ну що, мила, що у нас там є? Ну, це більше такий рибний ресторан. Ну, ми зараз, значить, замовимо order for table і порозмовляємо. Вона така, ну, знаєш, мені, в принципі, все тут подобається, давай замовимо.
Upa! Taru!
І щоб ти, <laughs> щоб, щоб у нас хотів Артур. Я не знаю, ну він у нас вампір, і йому тут, як бачите, навіть немає нічого вампірського. Давайте, може, замовимо, та або, мабуть, оце замовимо. А, так, ну і рибку, звичайно. Я хочу таку просто рибку, а Артуру... Артур в мене, в принципі, може їсти людську їжу, то давайте ми йому замовимо от щось таке. От, все, ми таке замовили. От, а ти нормально, та я якби не сильно голодний, <laughs> ну з'їм я це, нічого страшного. Так, звичайно, краще було б, якби воно було з кров'ячкою, бо я теж, знаєш, о, але в мене так болить голова. <laughs> От. Вона така, ну так, я зараз замовлю і тоді порозмовляємо, добре? Звичайно, звичайно. Так, нам, будь ласка, оце і оце.
Soul. Venosa Watanabe Sinaka Dun.
Угу. Чудове побачення, красивий краєвид. Але ти щось в напрузі, все гаразд? Слухай, Артур, не хотілося мені портити наше побачення, але мені серйозно треба з тобою поговорити. Розповідай. Моя сестра стверджує, що це правда, що цей хілер мій батько, і він був головою Білої Лілії. Він був замовником тієї отрути, що зараз вбиває вампірів, а твоя мати, можливо, його знала. У будь-якому разі, вона точно знала, чия я донька. Якщо це навіть правда, це нічого не змінює, і твій справжній батько, ким би він не був, можливо, вже на тому світі. І схоже, що Курт правий, вбивця із Білої Лілії, або вони є замовниками. А я, можливо, навіть знаю, хто ця вбивця. Ти знаєш, це жінка?
Так, Рія Боттічеллі, племінниця Ліни, донька Ітана та Ембер. Вона світлий маг, і нещодавно її прийняли в орден Білої Лілії. Точно, тепер все сходиться, це було її бойове хрещення, після чого її прийняли, от дурепа, ще й Крістал втягнула туди. Я тобі не казав, але Крістал з нею зустрічається, вони навіть заручилися. Крістал прислала листа, що в суд подавати не буде, але відмовляється від грошей і статусу заради своєї коханки. Ти впевнений? Сто відсотків. Треба все розповісти Курту. Наступними в їх списку може бути моя мати або я. Навіщо це їм? Раніше вони не намагалися знищити вампірів. Вони оголосили війну вампірам, вони її програють. Але ти хотів стати людиною. Вибач, Люба, я стану людиною, але мені треба в усьому розібратися і захистити мою мати і клан вампірів. Якщо я зараз стану людиною, то вампіри перестануть мені довіряти. Так, мабуть, ти правий, Артур. Але в нас є ще одна проблема. Моя сестра вимагає грошей за ті документи. Багато грошей. І я не знаю, що робити. Але що якщо вона зробить копії? Що якщо ще десь хтось дізнається про мого батька? Сібіл теж буде в небезпеці із-за цього, бо вона Боттічеллі. Боттічеллі її знищать. Ітан хотів її вбити ще в утробі матері, і там в роддомі. Вони не посміють. А гроші не проблема, я сам врегулюю все з твоєю сестрою. Ох, Артур, це наша родина, моя донька, онуки. Їм всім не дадуть спокою, якщо дізнаються правду. Не дізнаються. Сподіваюсь, твоя сестра розуміє, що наслідки будуть і для неї, і її родини також. Отже, ми тут вже й поїли, якби порозмовляли, і ми ще хотіли з'їздити до могили Ліни. Коротше, у нас тут Сід каже, ну що, поїхали, може, на кладовище, бо вже якби вечоріє, скоро в нас а, треба буде їхати до Рочестерів. Він такий, ти права, ти права, звичайно, треба їхати до Ліни швиденько і потім повернутися ще додому. І тоді вже двигати до Рочестерів. Коротше, в нас ще купа проблем. Отже, ми з вами приїхали на кладовище. У нас тут, у нас тут купа свічок. Давайте залишимо, залишимо Ліні а, оце от, а ти залишиш свічечку і будемо вже двигати додому. Коротше, отак от. Хоча Артур теж може залишити їй свічечку. От, суть в тому, що її дух, ну, в нас давно перероджений в Ліліани. Я не знаю, чому в мене моя гра каже, що це не так, але це так, коротше. Тому я потім якось розберуся, бо ми навіть не можемо там з нею контактувати, насправді, ну, окрім от хіба що з цим каменем, але це дуже дивно, бо, ну, отак от. Вирішив залишити їй е, свічок. Як бачите, до неї хтось ще приходить, окрім нас, і свічки тут залишає. Я думаю, що це може її родичі зі сторони Боттічеллі. Отак от. А, Сід. Сід така, ну що, мені теж підійти, залишити свічку. Ну давай підійди, якби залиш свічку Ліні, звичайно. Залиш їй свічечку. Вона така, окей, ну що, Артур, як ти? Він такий, та я то нормально там поклав їй солодкого черепа, та то, ну, давно треба було її навістити, от, коротше, так. Окей, ну що, тоді будемо їхати вже до Рочестерів. Так, давай заїдемо за нашими дітьми та поїдемо до Рочестерів. Хоча, ну, насправді, в нас Конор і Сібіл туди не поїдуть, бо вони не знали Рочестерів, вони про них там щось чули. І а, тому туди поїдуть тільки Артур Сід. Так, ми приїхали додому. Давайте Артур зараз порозмовляє трохи з Сібіл, скаже, що от на дев'яту він вже буде їхати разом Сід на похорон Рочестерів. От. А я думаю, що в нас якраз Сібіл за цей час краще зробить, вона вирішила їсти зробити, а вона краще зробить свою домашку. Вона така, я тут вирішила дітям посмажити сардельки. Коротше, ти давай краще домашку роби, де там тато йде? Тато таки каже, ну що, дитино, я, коротше, я повернувся, але вже буду їхати з мамою на до Рочестерів, коротше, на похорон, тому ти, ти якби як, все гаразд у вас тут? Так, все гаразд, тато, не хвилюйся, я, мені тут треба ще свої тут справи зробити, ти не переживай. Угу. Ну ладно, тоді що, я буду двигати, а ти якби тут позаймайся дітьми. От. А я потім прийду, якщо що, я тобі допоможу з твоєю цією штукою. От, ну і в нас Сібіл така каже, та не хвилюйся ти, тато. Ще я хотіла тебе, до речі, спитати, чи є в нас оцей стіл для медитації. Ну, знаєш, бабуся Ніка мені казала, що це треба розвивати. До речі, треба розвивати. Тому зараз ми його прикупимо, і Артур поїде а, нарешті до Рочестерів. А я буду закінчувати на цьому і сподіваюся, вам ця серія сподобалась. А Сібіл у нас починає знову новий свій шлях уже розвитку себе як, а, як охорониця часу, і подивимось, до чого а, вона зможе розвитися за весь цей час. Коротше, їй багато що ще треба робити. От, ставте вподобайки, пишіть коменти. Сподіваюся, вам подобається моя династія і вам цікавий сюжет, який в нас от тут відбувається. Всім всього найкращого і пока-пока.
А тепер новини Джорджії. Досі невідомо хто і навіщо вбиває вампірів. І раніше ці вбивства були на території Forgotten Hollow. Але вчора сталася нова трагедія. Белінду Рочестер, ректорку університету вампірів, та її чоловіка Кайла Рочестера знайшли мертвими в університеті вампірів. Поліція каже, що це та ж сама отрута. Їх син Рафаель зараз знаходиться десь за кордоном, а молодша донька в шоковому стані. Поліція каже, що це замовлені вбивства, і тепер сім'я Рочестер теж стали жертвами замовлення.
Кому це вигідно і навіщо? Всі поважали цю родину, вони вчили вампірів дотримуватись законів та утримувати жагу крові. Схоже, що їх молодша донька тепер буде займатися справами університету. Сім'я Аддамс, близькі друзі родини допомогли з похороном та врегулювали всі питання.
Цього не може бути, Кайл. Хто посмів?
Що трапилось, дідусь?
Твого батька вбили. Хто, поки що невідомо. Я їду у Джорджію.
Я думав, ти з ним ворогуєш.
Він мій син, а не ворог. Могли б старого і покликати на похорон.
Хто?
Адамси. Вони влаштували церемонію, а батька не покликали. Я їду туди.
Але, мабуть, все влаштував дядя Остін.
Остін. Він мій найбільший біль. Він мене зрадив і перетягнув на свою сторону брата. А тепер Кайл поплатився за свою дурість.
Але Остін теж твій син.
Так, звичайно, самий молодший і самий дурний. Підкаблучник тієї хвойди Елізабет Аддамс. Він вибрав її, а не родину і батька. Шкода онука Артура, йому теж промили мізки. На жаль, всі Адамси однакові. Я їду в Джорджію поспілкуватися з твоєю сестрою. Треба, щоб вона була на нашій стороні.
Це навряд чи. Вона мене ненавидить з дитинства. І дідусь, там небезпечно зараз.
От і подивимось, наскільки небезпечно.